Всім привіт! Це лот для швейних магазинів бренду Crelando. В лоті багато різних наборів, різні аксесуари для шиття, булавки, нитки, набори голок, один набір резинок, вони йдуть в трьох розмірах. Будуть такі набори з нитками. Нитки в органайзерах таких, зручно зберігати. Таких буде два органайзери на п'ятдесят ниток. Також такі гарні з яскравими кольоровими нитками. Тут шістдесят чотири нитки. Їх буде чотири. Будуть такого типу нитки. Такий один набір і такий один. Будуть такі нитки в чотирьох кольорах по одній. Також є такі набори. Буде такого плану органайзер. В ньому є все, що зображено на фото. Всього в лоті двадцять сім одиниць товару. Вартість цього лоту дві тисячі сімсот сімдесят гривень, а собівартість одиниці сто дві гривні. І цей лот вже зараз можна замовити на сайті або у наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!